Дощі та грози супроводжували жителів Житомирщини упродовж липня. Синоптики прогнозують, останні дні другого місяця літа будуть не менш бурхливими. На території області панує південний циклон, що утворився над Середземним морем.
Тому зараз на Житомирщині відбувається дощовий армагеддон. Пік негоди очікуємо 29 липня, коли на території Житомирщини пройдуть значні дощі. Це небезпечне явище першого рівня небезпечності, а в окремих районах очікуємо навіть сильні дощі, які відносяться до другого рівня небезпечності, і за такою кількістю може випадати до половини місячної норми за невеликий час.
29 липня небо буде затягнуте хмарами. Вночі очікується від плюс 16 до плюс 18 градусів за Цельсієм, удень до плюс 24.
І, звичайно, коли відбувається така негода, очікуємо на небезпечні конвективні явища, грози в окремих районах град та грозові шквали 15-20 метрів за секунду.
30 та 31 липня циклон почне повільно переміщатися на територію Білорусі.
Поліпшення погоди розпочнеться з південних районів області та міста Житомира, де дощі швидко припиняться, але на території області ще 30 та 31 все ще будуть зберігатися помірні, а місцями значні дощі. І так само цілий букет небезпечних конвективних явищ, грози в окремих районах град та шквали 15-20 метрів за секунду.
Стовпчик термометра показуватиме до 15 градусів тепла вночі та до 20 вдень. На початку ж серпня повернеться спека. На територію Житомирщини, як і всієї України, прийде антициклон з Атлантичного океану.
Практично переважатиме суха погода, але ще все-таки в окремих районах можливі поодинокі дощі, але вони будуть невеликими за кількістю і короткочасними. А от стовпчики термометрів різко підуть угору. Якщо 1 серпня матимемо вночі 13-15, вдень 20-22, то вже 3 серпня вночі 16-18, а денна температура сягне 27-29.
Вітер буде південного напрямку. Разом з ним до України надходитиме субтропічне повітря. Окрім того, стане більш сонячно. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.